Сумний святий вечір у цьому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Мама, де наш тато? Дітися питають, чому з нами не сідають, чом не вечеряють, чому з нами не сідають, чом не вечеряють. Тато наш далеко, тато наш в полоні, визволяє Україну із ворожої неволі, визволяє Україну із ворожої неволі. Просять мама й діти, просить вся родина, поверни, Боже, додому батька, чоловіка, сина. Поверни, Боже, додому батька, чоловіка, сина. Поможи нам, Боже, все це перебути, Нашу рідну Україну з кайданів розкути, нашу рідну Україну з кайданів розкути.
Світом лине коляда, увесь світ різдвує, тільки наша Україна свист ракети чує.
Не журися, любий брате, ми тут насторожі, будем дім наш захищати, бить полки ворожі.
Не пролізе вража сила, Бог то не допустить, вже Марія народила Спаса нам Ісуса, в небі зірка засіяла чистим ясним блиском, за святу вечерю сіла родина врочисто.
А ми тут, у чистім полі, Різдво зустрічаємо. Хлопці, а заколядуємо?
Христос ся рождає!
Чи ще дочекаємо?
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
То злиться ворожа сила, обстріл починає. Хлопці, хутко по окопам, Христос ся рождає!
Христос ся рождає!
Христос ся рождає, люба Україно, з неба Бог силає тобі свого сина. Мир хай запанує на землі стражденній, Бог молитви чує і шле тобі спасення. Вже у кожній хаті коляда лунає, воїнів, солдатів вона захищає. Хай святі ангели крилами їх вкриють, як у Вифлеємі Ісуса й Марію.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо. Та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Як над цим спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінності немає, як же нам тут далі жить і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна.
Святий Михаїле!
Воїни Божі, чи то Україна в війні переможе? Ми чуємо молитви простого народу, підносим до неба дітей гіркі сльози.
На захист, що духом мчимо через хмари, як просить за сина воїна мама. Як тяжко дивитись на горе України, так як і тоді на розп'ятого сина.
Та Божу ми волю невпинно пильнуєм і знаєм, що Бог усе бачить та чує. Скажи, Михаїле, чи чув ти у Бога, коли закінчиться ця хресна дорога? Ось нині Марія в світ радість приносить, а цей народ Божий сумує і просить.
Був я біля Бога і чув його слово. Народ цей у битві стоїть проти злого. Колись в небі злоба велика постала, та хто яко Бог, і до битви ми стали, тож Бог з цим народом і меч із ним носить. Зло згине, бо діва ось сина приносить. Вже зірка різдвяна у небі палає, маленьке дитятко все зло проганяє.
Згадав ти, Михайле, часи ті минулі, про битву у небі. Часи ті минули. Я вправно вже тут, разом з орком воюю. Ракет у нас повно, і ядерна зброя. І не починай лиш про Бога співати. Моя тут команда усіх повбивати. Промив я всім мізки, моя це година. Що може вчинить тут маленька дитина?
Какая детина, ничего не пойму я. Лишь только родилась и с нами воюет? Что это за бредни? Ах, это их мова. Я здесь не пойму ни единого слова. Вообще, если честно, я их не пойму. Ты хочешь добра им, начинаешь войну, а вместо спасибо что слышишь в ответ?
Они без России!
Извините, Так что за детина?
Извините, но нет.
Послушать тут надо. Может, если убить, получишь награду?
Там в Баламуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Тоненька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом дем до звитяги, Христос родився, славімо Його, під Божим стягом дем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Чи чуєте, браття, вже обстріл стихає, а полем різдвяна колядка лунає.
Чи це я побачив, чи так лиш здалося, мов там вдалині матір зі сином і Йосип.
Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя піде по хвилях моря? Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя врятує світ від горя? Твій малюк переможе знов у одвічній боротьбі.
Живі і здорові, щоб ви нам тут були. До вас із кутею ми в гості прибули.
Як діва і Йосип в дорозі з дитятком, так ми до вас нині в це різдвяне свято.
Привезли вам вогник аж із Вифлеєму, як тії три царі народу своєму.
Хай він вас зігріє, мир Божий дарує, хай вся Україна гучно колядує.
Чи хто у окопах, чи в теплій хаті, нумо, браття українці, Бога прославляти.
Щоб ангели в небі почули наш голос. Христос нам родився!
Славімо Його!
Нехай залишаться в старому році сльози, хвороби і біди. Хай подобріють всі люди недобрі, нехай їм стане легше на світі. Нехай малесеньке Боже дитятко зігріє наші змучені душі. Нехай збуваються всі наші мрії, і бідувати ніхто не мусить. З Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому. З Новим роком і Рождеством, ялинки, вогники кольорові, з Новим роком і Рождеством, побачимося з вами на свята, з Новим роком і Рождеством, усмішки бавляться ангелята. Нехай забудуться злої образи, недобре слово тяжче за камінь. Нехай повернеться наша надія, яку ми безнадійно шукаєм. Нехай всіх діток, що без мами і тата, прийме велика тепла родина. Нехай добро на землю випаде снігом, і краще стане кожна людина. З Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому. З Новим роком і Рождеством, ялинки, вогники кольорові, з Новим роком і Рождеством, побачимося з вами на свята, з Новим роком і Рождеством, усмішки бавляться ангелята, з Новим роком і Рождеством, побачимося з вами на свята, з Новим роком і Рожденство, усмішки бавляться ангелята.
Пропала сила у тебе, аде, над людським родом не маєш влади, бо в Вифлеємі, в стайні, на сіні Христос родився всім на спасіння. Радійте, люди, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте, слава на небі, Богу святому, а на землі спокій роду людському.
Ну що, все було, як було, і знову прийшло Різдво, і зорі співають, як діти. Святий вечір, давай, давай, святий Миколай, перегортай новий рік, як сторінку, і будемо жити. Святий вечір, а та одне із свят, коли не влучив снаряд, поки тут на столі вино і кутя, на снігу в полі святкують життя ті, хто тримають небо над Різдвом, ті, хто тримають небо над Різдвом, ті, хто тримають небо над Різдвом, ті, хто тримають небо над Різдвом. Дивись, а скрізь панує любов, і затишно сніг пішов, а діти співають колядки. Святий вечір, давай, дивися небо Різдва, воно дарує дива, твоє щастя, що буде спочатку.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла
Дозволь Христу до тебе увійти, дозволь собі духовно оновитись, перед дитям Господнім нахилитись і шлях до істини праведно знайти. Дозволь собі замислитись над тим, чого не можна на роки відкласти. Нехай у тихих спалахах причастя засяє зірка світлом провідним. Помнож себе на іскорки святинь, щоб вогнищем сподіваним налитись, щоб жодним кроком віри не спинитись і не зріктися доброти корінь. Стихає все в яснім передчутті, згорають всі вагання недоречні і обнімає непорочно вечір. Цю ніч святу, що світиться в Христі, дозволь собі, чого не дозволяв. Зіграй на струнах суті й откровення, промов молитву за свій край стражденний, яку ніхто, як ти, не промовляв. Різдвяна ніч у зорях і свічках, як небеса, як вишиванку небеса гаптує, з надією душа твоя святкує, імення Боже сяє у думках.
А на Різдво, на Різдво. Під ногами сніг рипучий, за вікном зима. Мерехтять вогні на дворі, всюди метушня. Сніг присипав всі дороги, замітав сліди. А як з неба впаде промінь, йдуть колядники. А-ла-ла. Раз на рік така зима, а на Різдво, на Різдво. Я їду туди, де виросла давно, на Різдво, а на Різдво. Я їду туди, де виросла давно, на Різдво, на Різдво. Я їду туди, де виросла давно, на Різдво, а на Різдво. Я їду туди, де виросла давно.
Поруч найрідніші люди, ніч несе добро. Кожну хату обіймає ласкою тепло. А якщо на серці сумно, знай, що на Різдво з неба ангели злітають, огорта крило. Раз на рік така зима, а на Різдво, на Різдво. Я їду туди, де виросла давно, на Різдво, а на Різдво. Я їду туди, де виросла давно, на Різдво, на Різдво. Я їду туди, де виросла давно, на Різдво, а на Різдво. Я їду туди, де виросла давно. І на Різдво, казкову ніч, здається справжні дива. Ця ніч Різдва, а на Різдво, на Різдво. Я їду туди, де виросла давно, на Різдво, а на Різдво. Я їду туди, де виросла давно, на Різдво, на Різдво. Я їду туди, де виросла давно, на Різдво, а на Різдво. Я їду туди, де виросла давно.